Заборонено чоловікам з інвалідністю перетинати державний кордон України під час дії воєнного стану. Це встановлено рішенням суду. Розберемо зазначене питання. Наразі чоловікам, які мають інвалідність, забороняють перетинати державний кордон України. З чим це пов'язано? Раніше чоловіки, які мали інвалідність, мали змогу перетинати кордон. Які документи необхідні були для перетину кордону? Як правило, це пенсійна посвідчення, яка посвідчує факт наявність у чоловіка інвалідність першої, другої чи третьої групи. Як правило, ще додатковий документ – це довідка до акту огляду МСЕК. Раніше чоловіки з інвалідністю мали змогу перетинати державний кордон, але наразі заборонено перетин державного кордону, навіть якщо у чоловіка є інвалідність. Зазначену справу розглянув суд. Наприкінці публікації посилання на рішення суду, яким суд задовільнив позовні вимоги військової частини, це Державної прикордонної служби, та заборонив виїзд чоловікам з інвалідністю. Що саме розглядала зазначена справа і що встановив суд? Суд встановив, що не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані є особи з інвалідністю. Отже, передбачена і відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації, яка також надається військовозобов'язаним, зокрема особам з інвалідністю. При цьому така особа при перетині державного кордону на виїзд з України в пункті пропуску повинна надати, крім паспортних документів, і документи, які підтверджували її право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації та виїзд з України, оскільки наявність у особи інвалідності не звільняє її з статусу військовозобов'язаного чи призовника. Група інвалідності не є підставою для зняття з обліку. Що це означає? Це означає, що, наприклад, якщо чоловік з інвалідністю третьої групи, він може пройти військово-лікарську комісію і бути визнаний придатним до військової служби. Тобто ТЦК може виключити з військового обліку особу з інвалідністю, але на підставі військово-лікарської комісії. Також суд встановив, що чоловік, окрім документів, підтверджуючих право виїзду за межі України та перетин державного кордону, окрім документів, підтверджуючих встановлену інвалідність, мав надати документи військового обліку, зокрема підтверджуючи виключення з військового обліку у зв'язку з інвалідністю та ще дозвіл щодо зміни місця проживання чи перебування. Також є посилання на позицію Верховного суду, також наприкінці публікація, якою встановлено, що закони України про правовий режим воєнного стану та закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію є спеціальними.